Я думаю, що це дуже важливо, що ми сьогодні відкриваємо пам'ятну дошку. Дошку, яка продовжить пам'ять про неї не тільки в цих фантастичних кераміках, мозаїках, а й в цій дошці, яка розповість про її творчість і наступним поколінням.
Да? Так.
Покажіть, я подивлюсь.
Дивіться, дивіться, то шедевр. Вітаю вас всіх з цим днем. Що таке 1 серпня? Перш за все, це день народження моєї мами, який кожного року тут в Києві був величезним святом вкуснощів, квітів, любові і так далі. Багато людей пам'ятає це, багатьох вже нема. Але ми продовжуємо це свято і після її відходу, від'їзду в Ізраїль, а потім відходу, люди збиралися у Луїзи Черешкевич в майстерні поруч з маминими і випивали потрошку, і були спомини про неї. І я вважаю, що оце, витвір мистецтва абсолютно неймовірний. Це є таке прекрасне продовження свята 1 серпня, про яке я не могла б мріяти. Я сьогодні зранку думала, що є такі речі зараз, про які, я дуже хотіла вірити, щоб мама знала там десь, щоб вона це бачила, щоб вона була рада тому, і їй було легко там, де вона є. І я десь там вірю в те, що вона це споглядає.
По-перше, я страшенно щасливий, що долучився до цієї роботи, бо ну так сталося, що Оля поїхала в Ізраїль і там залишилася, і от сьогодні вона повернулася в Київ.
От, вона знов з нами. Таке місце пам'яті, яке обов'язково треба було створити, бо стільки, в принципі, це настільки знаково, настільки яскрава постать взагалі у мистецтві світовому, і особливо це такий геній міста, геній Києва, геній душа нашої нації. От. Ну, і я єдине, що хотів додати, що, в принципі, ну, я не зовсім автор цієї дошки, бо, в принципі, ми працюємо в соавторстві. Багато ідей, багато все, що значить, хороше, це завдяки Каті. От, вона, значить, мене вела, вона мене, значить, опікувала, вона мені казала так, так, чи може не зовсім. І тоді вийшло так, вийшло непогано, я сподіваюся, в мене було головне завдання, щоб воно не перекривало і не заважало у цьому шедевру, у цій потрясній абсолютно просто роботі, як і кожен раз, коли тут проходиш, просто завжди душа потім цілий день просто така. От. І я думаю, що якби це спокійне таке вийшло місце, таке спокійне умиротворення і надія на наш майбутній день і на нашу перемогу.
Маю ще величезні списки тих, для кого треба відкрити меморіальні дошки, ім'ям яких треба назвати вулиці Києва, і може не тільки Києва. Робимо свою справу.